Зрозуміло.
От.
<laughs> Все зрозуміло.
Тому така думка ще дуже важлива. Та людина, яка навчає, що 10 заповідей не потрібно виконувати, ця людина себе обманує. Вона говорить: я вірю в Ісуса Христа, але заповіді Його не виконує, відміняє, порушує. Розумієш? Ця людина – це людина, яка не вірить по-справжньому в Ісуса Христа.
Ну, буває неосознанно, а буває ще сознательно.
Ну, Вікторія, коли Бог через багатьох людей тобі стукає і говорить, що ти беззаконник, ти грішник, бо ти порушуєш заповіді Божі, бо Ісус їх не відміняв, бо Ісус тобі сказав їх виконувати. Розумієш? Оце свідомий гріх. Людина вперта. Людина ожесточила своє серце, от, і вона не хоче каятися і змінюватися.
Ну, просто людина вибирає таку спільноту, де всі так учать, що Бог відмінив.
От. Так навчають. Да.
Її там, вона хорошо себе там комфортно почуває, і тому важко людині щось інше донести, якщо вона вже там прийняла це учення і в ньому знаходиться.
Да. Да. Угу. Заквасилась цим.
Да.
Він говорить Ішуа, берегіться закваски фарисейської і садукейської, священническої, берегіться.
Мгм.
От, і він там говорить, це вчення, це ложне вчення про Бога, ложне духовне вчення.
Мгм.
І що я ще хочу важливого сказати, оце ж. Коли оця 7 глава від Матфія, де ми читаємо, що буде Божий суд, і Бог скаже, я вас ніколи не знав, відійдіть від мене, я від вас відрікаюсь, то початок цієї історії в 15 вірші він говорить, бережіться, стережіться лжепророків, які приходять в овечій шкірі, а насправді вовки люті, які церкву розділяють, які крадуть овечок, які уводять з церкви овечок.
Мгм.
Оці люди, які себе називають пастирами, вчителями, служителями, вони розповсюджують оце ложне вчення, що Бог відмінив заповіді, їх не потрібно виконувати. От. І вони вводять людей в це беззаконня, в гріх, а люди їм вірять як Богу. От. І далі люди це учення розповсюджують, поширюють його. От. А цю людину розглядіть дуже важко, тому що Єшуа говорить, вовк в овечій шкірі. Ти дивишся на цю людину, а вона перед тобою овечка. Розумієш, овечка, ти не бачиш вовка лютого. От.
Поки не починаєш його за заповіді з ним говорити.
Так. От.
От, тому ми не можемо прийняти вірою в Єшуа Месію тільки його жертву, а господство не прийняти. Господство – це діла. А віра в його жертву – це спасіння по вірі, не від діл.
Угу. Благодать.
А далі це наші діла. Тобто це віра без діл мертва. Коли людина вірить в Ісуса Христа, в Його жертву, но вона не виконує заповіді Ісуса Христа, Його волю. Розумієш, ця віра, вона мертва.
Угу.
Ця віра, вона не спасає людину.
Безосновательна, без фундамента.
Да. Вона не спасає людину, ця віра.
Віра, яка на піску побудована.
Яка на піску. От як він говорить, Єшуа Месія? Він говорить такі слова. Хто слухає моє слово і виконує, той схожий на людину, яка побудувала свій дім на камені. Так? На камені.
Угу.
І піднялась вода, буря піднялася, дощі пішли.
А дом устояв.
І там є таке слово, ну, обрушились на цей дім, і він устояв, не впав, так?
Да.
От. То що має на увазі Єшуа Месія, коли говорить, що дім побудований на камені?
Ну, це ж і є фундамент виконання, послушання Божому Слову.
Так. Оце те, що говорив апостол Павел, що фундамент наш, як мудрий будівельник, він говорить, я заклав фундамент, це Єшуа Месія, так?
Угу.
А він говорить, а будую я на цій основі, будую Божий дім, так? Божий храм будую. От. Це вчення Єшуа Месії, це його слова, це його заповіді.
Діла. Ну і діла, соответственно.
Ну і вчинки, да. От. Тому камінь, про який говорить Єшуа Месія, це його слово, його істина, його заповіді. І він говорить, що та людина, яка чує моє слово і виконує заповіді, розумієш, то дім устоїть.
Угу.
Що таке дім? Дім – це наша віра в Бога. Це наше життя з Богом, наші відносини з Богом, стосунки, які ми будуємо.
Наше життя. Угу.
Це все наше життя, це наша віра.
Да.
А всякий, хто слухає слово моє і не виконує мої заповіді, то там на піску зруйнується все.
На піску.
Він говорить, буде з великим гуркотом впаде цей дім.
Угу.
Тобто дім – це зруйнується наша віра, яку ми будували все життя. Наші відносини з Богом – це було ніщо. Це було все даремно. От.
якщо не виконуються заповіді.
Це серйозно.
Да, Ісуса Христа. Отак все дуже-дуже серйозно.
Угу.
От. Значить, ми не можемо прийняти Христа на 10%, тільки спастися вірою в жертву Його. Розумієш? От.
Оце ж і треба було з'їсти всього ягненка.
Всього ягненка і жертву Його, і Його заповіді.
Да.
Потрібно всього Його їсти, з'їдати.
Всього ягненка треба було, щоб вийти з Єгипта, щоб не померти, треба було з'їсти все ягня.
Да. Так.
Тобто, якщо перевести на мову нашу зараз, то все вчення, все вчення Богу, да, про спасіння, а про його заповіді, про його повеління, про те, як жити в цьому світі і не грішити.
Ягня, да. Да, нового заповіту. Все вчення, не тільки про жертву Ісуса Христа, да, а про Його заповіді, про Його повеління, да, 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 да.
<laughs>
Ось там Марка 16:16, можна не відкривати, я пам'ятаю цей вірш.
Так.
Там говорить, Єшуа Месія говорить, що хто буде вірувати в мене і буде охрещений, в іншому перекладі занурений, тут про водне хрещення, про водне занурення, той спасеться, хто не буде вірувати, буде засуджений.
Той спасеться.
Тобто, так?
Угу.
От. І ми могли б говорити до Ісуса Христа. Ми не розуміємо, для чого нам це занурення в воду.
Занурення.
Нам достатньо просто віри в тебе, в твою жертву.
Сказати, що вірю,
Так. От. Розумієш, Вікторія, про що тут мова? Хто буде вірувати і занурюватись? Занурювання – це наш заповіт з Богом. Це наша така домовленість з Богом.
посвята Богу.
Так. Це наша посвята Богу служити йому доброю вірною совістю.
Це мені що, знаєш, що нагадує, як чоловік і жінка входять в шлюб, вступають в шлюб, то вони спочатку говорять, що я обіцяю тобі, що не залишу тебе, що буду з тобою і буду любити тебе все моє життя.
Угу, угу. Так. Угу. Угу. Угу.
А потім вони що? Який наступний крок?
Угу. Так, говори думку.
Що потрібно було зробити?
Золоті колечка.
Да, потрібно було мінятися золотими обручками.
Угу. Обручками.
Да, то а якраз оце символично, як в духовному світі, це як заповіт, да, що ти занурюєшся, що все минуле життя вже його не існує, зараз уже це життя в заповіті, да, воно вже зовсім інше, воно нове це життя, і воно, це життя присвячено другій людині.
Угу. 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 Да. Угу.
Ти вже живеш не для себе, а живеш для іншої людини.
А для іншої людини.
Так само і тут, коли ти кажеш, да, я вірю, все, але ти повинен підтвердити занурення, це також один із таких кроків вже на шляху посвяти і життя з Богом.
Угу. Угу. Угу.
Коли ти На ділах уже, на справах починаєш підтверджувати свою любов.
Свою любов, да?
Да.
Це є віра, це є вчинки, да?
Угу.
Так, дивися, Вікторія, віра в Ісуса Христа, ось хто буде вірувати і занурюватися, так?
Угу.
Ми говоримо, що це заповіт з Богом, так?
Да.
От. Що ми обіцяємо Богу слідувати за Ним, любити Його, слухатись Його, виконувати Його волю, Його заповіді.
Угу.
Тобто, вірувати в Ісуса Христа – це вірувати в Його жертву, а занурюватися – це господство Ісуса Христа в нашому житті, це слідувати за Ним і виконувати все, що Він заповідував, Його заповіді.
Да.
Розумієш?
Що не моя воля, а твоя да буде.
От, так. Та буде, да. І Ісус, розумієш, Він тут конкретно говорить. Він не говорить, хто буде вірувати, буде спасен, а хто буде вірувати і не обманювати себе, а присвящати мені своє життя.
Угу.
От, слідувати за мною.
М.
От. І